Є, всім привіт. Сьогодні у нас роблять роботу дві, дві легенди легкої атлетики України. Легенда аматорського спорту, Надія марафонська і легенда професійного аматорського спорту.
Ха-ха-ха.
Я, я ще нічого не виграв, щоб не легенду назвати.
Називаємо це так. Так. Зараз трошки по роботу.
Ну я вже
Хлопці біжать такі дві втягуючі роботи. Льоха біжить шість разів по тисячі шістсот через одну тридцять відпочинку. Десь по три двадцять п'ять, по три тридцять. Така втягувальна більш робота, тому що Льоха був поломаний трохи. Ось це для його конкурентів буде такий як міні-спойлер. Але я думаю, коли вийде цей відос, вже Льоха буде в чудовій формі. Бадян. Бадян біжить сьогодні десять разів по тисячі.
десять по штуки сьогодні буде.
Також, також більш втягувальна робота. В цілому по темпу буде це десь три сорок п'ять — три п'ятдесят, почнеш по три п'ятдесят, скоріше, да, за все.
По три п'ятдесят десь перші три, а потім буду старатись три сорок п'ять, три сорок. Насправді роботка класна, вона і під десятку, і під половинку, і під марафон. Така порогова.
А, ну ось я так само робив цю роботу на, на тижні. Ну, вона така, що постояти на ногах, далеко туди не залазити, через хвилину відпочинку, відпочинок короткий, відрізки доволі спокійно, просто треба зловити темп і катити. Тому беріть, користуйтесь, ця робота дуже прям тонізує, я б сказав би. Тому зараз рухаємось на розміночку і все, такі у нас.
То полетіли?
Зараз я надо п'ять.
Коротше, я вже тут трошки розповів, що ти був е, чуть-чуть поломаний, чуть-чуть травмований.
Ми почали типу готуватись нормально, але трошки перебрали силовою, і так щось вийшло, що е, трохи зажало нерв. Е, три тижні набігав, зараз вже бігаю так нормально півтора тижня, вже зараз друга робота буде. Чомусь, типу, постійно ми знімаємо влог, коли <laughs> тренування, коли я травмований, як в тому році було.
<laughs> Травмовано.
Але зараз, наче, е, краще, ніж в тому році, бо тоді я взагалі півтора місяця не бігав. Тут, в принципі, вже краще стало. От сьогодні робимо порогове тренування п'ять по тисяча шістсот.
Не шість? Наче шість було.
А, да.
Буде шість, буде лактат, буде лактат сьогодні.
шість. <laughs> шість по тисяча шістсот, да, взяв з собою лактометр.
Е...
Перевіримо, наскільки мені хуйово зараз.
Лактометр, ти після якого? Після яких разів? Після третього і останнього?
Ні-ні, після, наче писав другий, другий, третій і останній точно.
Ну, або другого, або третього, я подивлюся. У мене всього дві полоски.
А, ну.
Типу, тільки, тільки після другого або після третього.
А от після третього такої візьмемо.
В цілому, ну, типу, під марафон, як я готувався в березні, квітні, а, не бачу сенсу робити, ну, щось, типу, прям швидке і сильно за порогом, бо половинку ти біжиш до порога, і основна задача тобі просто розвинути цей порог, щоб е, бігти швидше, і розвинути витривалість, щоб е, ти міг довшу відстань тримати на цьому темпі.
Угу.
І, в принципі, Е, на що було орієнтована вся моя підготовка весною, це на те, щоб е, збільшувати сам об'єм е, цих робіт на порогі. У мене там всі роботи були, ну, типу, мінімум десять кілометрів, основна така маса робіт по дванадцять кілометрів саме робочого темпу. Типу там шість по двойки, чотири по тройки. Такого плану. Ну, реально воно дало свої плоди. Коли я починав підготовку, там у мене поріг був, може, ну, три двадцять, а ми його сунули, типу, до трьох десяти, я пам'ятаю, побіг.
Це коли один нуль шість дав?
Да, да, да.
Так, поки хлопці розминаються, там у нас такий от пауза. Кофі тонік від Madheads. Грейпфрутовий. Хлопці з Madheads, до речі, дуже підтримують нас завжди з забігами, спонсують кавою, спонсують дріпами. Дуже вдячний їм за це. Тут буде інстаграмчик. Можете підписатись на них, замовити каву на сайті. Все дуже легко, просто доставка вам буде на наступний день. Хлопці зараз дорозминаються. Нам трошки заборонили знімати на велосипеді, але пару відрізків треба буде підзняти, бо що це таке?
Щось біжимо, біжимо, дивлюсь. Що то, блін, я активно ногами працюю. Дивлюсь, там по чотири двадцять роз... розминка, блін.
Працюєш по шість нуль постійно.
<laughs>
Жесть, реально. По п'ять тридцять звик розминатись. А тут по чотири двадцять. Ну, активна труса, короче.
Угу.
Жорстко. Короче, підхопив якийсь вірусняк. Не було мене тому в попередній серії. Тупо чотири дні валявся, голова боліла, кашляв. Ото знову втягують в цю марафонську підготовку, на що я в неї підписався взагалі.
Угу. Все, до марафону скільки залишилось? Десь менше двох місяців.
А, а, п'ять тижнів.
П'ять тижнів.
Сім тижнів. Сім тижнів. Зараз сідаємо на об'єм, закриваємо сто - сто десять кілометрів на тиждень. Фу, саме галіме — це бігати довгі. А, швидкісні ти катаєш там а, шматки просто там чотири по тройки, там п'ять по двойки, темпаки ганяєш, то в принципі нормально. Я там по три п'ятдесят їх роблю, а довгі, фу, треба бігти дві-дві з половиною години, просто тошніловка, просто тошніловка, фу. Це от саме важке для мене зараз.
А що по підготовці залишилось по лонгам?
По лонгам зараз будуть тридцятки.
Угу.
А, от сьогодні десять по штуки, завтра тридцятка буде в другій зоні, десь по чотири тридцять треба буде її розфігачити. Я думаю, дві тридцятки і дві тридцятки зі вставками. Там, умовно, три по п'ятерочки або а, вставити два кілометри через кілометр, умовно, як фартлеком збігати, то буде нормально, в принципі.
Угу.
А, максимальний об'єм сто тридцять спробуємо закрити.
Десь за два-три тижні до марафону, так?
Та-да-да.
Угу.
Фіналочку. двадцять другого буде половиночка. Треба буде вийти, перевірити свої сили. А, там ціль просто встати, перевірити ноги, що ти за літо напрацював. В мене особистий по, по три тридцять дев'ять. Десь цю половинку збігаю по три сорок п'ять, не знаю, почну дуже повільно, по три п'ятдесят, а далі трохи розкатимо. Побачимо, що воно є в ногах. Щоб для впевненості, так би мовити, за три тижні до марафону можна бахнути половиночку.
Угу. Що, цікавить взагалі плани на сезон? Що плануєш бігти, як хочеш пробігти?
Ну, зараз, в принципі, такі плани, що все залежить тупо від ноги, типу, як вона буде себе почувати. Загалом по планах там, типу, стартів е, доволі багато. У нас п'ятнадцятого вересня має бути чемпіонат України по шосе, це, типу, у Львові. Там буде половинка, п'ятірка, типу, миля якась.
Угу.
От, е, але я не знаю, чи я встигну підготуватись до неї нормально, а просто їхати і, типу, пройобувати тиждень тренувальний і тупо на старт, який тобі нічого не дасть, не дуже хочеться.
На мілі можеш стати. Ну так, згоден.
Да, так, двадцять другого буде New Run, але буде на ВДНХ. Ну, типу, половинку прям там я, напевно, не буду бігти, бо е, і так стартів потім доволі багато на половинку. Ну, типу, може, десятку збігаю, як темпар, і може потім щось ще добігаю. А далі е, Біла Церква, Run Ukraine, там, типу, дві половинки можна дати, якщо все нормально буде.
А Біла Церква, що будеш бігти і які прогнози в тебе взагалі?
Ну, половинка, да, типу, половинка.
Половинку.
Е, не знаю, типу, там, там гроші є, типу, це прикольно. Траса топова, це теж, типу, круто. Е, конкуренція.
Ну, розглядав варіант просто стати з, з лідерами, ну хоча б там десь ззаду, може в другій пачці, якщо там дивлячись, хто буде.
М, а там, а там, типу, прикол, що біжать же всі однаково, типу, марафон половинка разом стартують.
Угу.
І, в принципі, можна бігти з чуваками. Я думаю, що, типу, чуваки, які біжать половинку, будуть пейсити тих чуваків, які біжать марафон.
Угу.
Просто ми потім, типу, прискоримося, що чуваки, типу, марафон відпадуть. Ну да, я думаю, типу, мараф... половинку можна буде бігти або там в лідерах десь.
Ні, ну якщо марафонці будуть бігти на два двадцять, то я не думаю, що тобі потрібен цей, цей темп, треба швидше.
Ну, да, да, типу, якщо на двадцять... Ну, да, блін, дивись, вони, вони, типу, дуже часто є така, типу, тема, що тренера налаштовують чуваків на два десять, вони почитають годину нуль п'ять, там нуль шість, і потім їх вставляють, і вони добігають два двадцять. Тому, типу, може і такий, типу, варіант буде.
Угу.
Але я думаю, на початку пачка точно має бути, а далі ми розберемось. А по часу, бля, ну тут важко передбачити, бо я ж кажу, типу, в березні, в квітні у мене було, типу, тупо два місяці, що я міг нормально закласти базу, типу, підготуватися під половинку. Типу, це, не знаю, ну, типу, мені здається, що щоб нормально підготуватись, треба, ну, блін, ну, ну, два місяці хоча б. А тут у мене залишається...
Ну так, якщо ще два тижні в тебе була перерва в цілому, десь так.
Да, да, типу, і ту, і то знаєш, типу, я три тижні пропустив, одна справа, якщо б е, я, типу, пропустив і почав з того місця, а я пропустив і почав, типу, з нуля.
Угу.
І, ну, блін, вже, типу, знаєш, це буде як якесь, типу, форсування, і встигнеш, не встигнеш, там вже, блядь, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, з якої? З першої доріжки?
Да-да-да, по першій доріжці тут, тут починаєш.
Все, понеслась його.
Зараз головне, типа, втягнутися по п'ятдесят, по п'ятдесят одна можна почати.
п'ятдесят, откатити.
Звісно.
Трошки виніс стегна. Захльост.
Це ми виріжемо також. Так, Льоха, що робиш?
Розігріваючи мазь мажу поясницю.
Це у нас спонсор сьогоднішнього тренування.
Да. Да, ну, типу, останнім часом, да, мажу, бо, типу, все одно трошки болить і трошки розігріваючи, якийсь ефект є, коли біжиш.
Ну, зайвим не буде, я думаю, для профілактики, так сказати.
І... Да, да.
Правильно.
Краще нехай воно буде, ніж не буде.
Ми ламатися не любимо, тому краще перестрахуватися.
Да.
Отак от. Бодя, як справи? Да, кажи, що в чому біжиш сьогодні?
Да. У мене Saucony Pro чотири. Ну, я їх вже тестую з весни, типу півроку вже, можна сказати. А, сказав би, біг в них половинку, до речі, зараз шість сорок. В них вони, типу, доволі м'які. А, я би сказав, що вони більше під марафон, ну, типу, половинка, типу, марафон заєбісь. А от е, якщо брати якусь десятку, там, п'ятірку, я от в них біжу і швидше вже за там, три нуль вісім темп, ну, це, типу, це умовно, мій темп половинки, а трохи швидше вже важко розганятись, бо вони, ну, такі, типу, реально е, м'якуваті такі. Я би на десятку, п'ятірку брав би вже еліту, напевно, Saucony.
Угу.
А так, типу, для тренувань взагалі топ, типу, тапки. Для темпаков, для довгих відрізків, там, щось покатати трохи швидке. Типу, блядь, взагалі без питань.
Ми вже розминаємось годину.
Нахуя, блядь, годину нахуй.
Ну ладно, хвилин сорок, тому що там чуть-чуть запізнилось.
Да. Я ж кажу. Поки почнеш, це, блядь, така справа важка. Це серветки, це у нас оця хуйня. Так втикаємо. Це голка, типу, щоб пробивати.
Угу.
От. Зараз підійму.
Вона многоразово, ми всі разом пробиваємо її.
Да, да, в принципі.
<laughs> Це не, це не шкідливо.
Я одну вставлю, да, одну вставлю, типу, і півроку можна, в принципі, користуватись нормально.
Да, це прям.
Там щось спіртиком протер і нормально. І, да, оці дві штучки залишились.
І кінопленку тут. Це полоски для лактат...
Угу.
лактата. Клас.
Так, все, ладно. Я, короче, все наче підготував. Зараз.
Все, так от зараз Льоха сидить, і отак от переміщаємося, бах, і Льоха біжить.
Головне швидко не почати.
А це класика. Скільки було?
Що то всі по три сорок, що то я...
Бля, Бодя, перепрацьовуєш.
Що то я, да.
Що по пульсу?
Та не все, блін. сто шістдесят п'ять максимальний поки.
Ага.
Але я думаю, до ста сімдесяти трьох ми його продали.
Він дойде туди сто відсотків.
А,
Як по відчуттям?
Нормально катиться, чуєш? Класно себе почуваю. Ноги легкі, але треба себе зараз стримувати. Знаєш, челендж? Це я на четвертому підході. І я на десятому і буду такий.
Так, скільки пробіг, Льоха?
А, двадцять три. Ну, темп.
Ага. Що по пульсу?
сто шістдесят п'ять.
Нормально.
сто шістдесят штук.
Та спекотно чи душно? Як по відчуттям?
Ну, поки, поки йде. Я думаю, після четвертого ну, трохи втомився.
Ага.
Цікаво, який лактат буде. Бо, блядь, давно не робив. О, форма плюс три.
О.
Все робимо правильно.
Це щось означає вже.
Да, да. Ні, насправді, типу, після ТМПК першого і там Мадрид Кроса, вже потім, типу, полегше. О, а отут, да, двісті.
Ось. Е.
А, все, вон там, да. Що?
Да, отут. Скільки?
три тридцять чотири.
Нахуя?
Та ну нахер, чувак. Та що, що це біжиться?
<laughs>
О, біжить.
три тридцять п'ять.
О, долбоєб. Дурачок.
Ще п'ять.
Ох, оці, оці п'ять зараз будуть, блядь, за- зараз, зараз я буду платити.
Скільки, скільки останні прогнози? три п'ятдесят.
три сорок п'ять нахуй.
<laughs> Скільки вийшов відрізок?
А, там щось, типу, КМ був три двадцять три і двадцять чотири, а тисяча шістсот не пам'ятаю.
Ага, як по стану?
Та нормально, easy.
Нормально.
По боді зараз посадка буде. Я долбойоб.
Кажу, скільки останнє? Каже, три сорок п'ять. Ну, буде, буде.
Ага.
Останній, десятий. Зараз був три тридцять чотири чи три тридцять п'ять.
От зараз приклад, як порогові тренування не треба бігати.
Щось таке.
Бодя, конечно, блядь. Это клоунада какая-то.
Бодя любить ці тренування порогові робити на М П К.
Только, <laughs> только никогда их не делает. Типа он их любит, но не делает, потому что это не порогово вообще.
Все, давай, я на лактаті чекаю. три тридцять три, да, був? Шостий.
Угу. Ну вже сто сімдесят три.
<laughs> Зараз третій відрізок у Льохи, будемо брати лактат. Подивимось, що там. Я думаю, десь три і два, може два і п'ять, щось в тому діапазоні. Зараз береться лактат на одишки.
Перші дорожчі трошки.
Хоть бы не четыре, хоть бы не четыре, блядь. Иначе придется сбавлять.
Я там казав до цього, що десь два і п'ять, три і два в діапазоні буде.
Давно не бегал, может.
три і дев'ять.
Бля, минута миллионера.
А ну-ка, давай сюди покажемо зараз. Отакий от лактатик у нас на третьому відрізку. Треба чуть-чуть скинути.
Сейчас скинем на пару сек.
Угу.
Ну, типа, не тяжело вообще? Ну, чуть скинул. Не знаю, сейчас, наверное, по двадцать шесть, двадцать семь. Что-то такое. <coughs> Сука, нудно бежать. Оно, типа, по ногам. Типа, ноги помнят, как бежать там по три двадцать, по три пятнадцать.
Хочеться швидше трошки.
Да, а функционально, типа, сердце чуть, наверное, тоже легче. Лучше спокойнее сделал.
Ну так.
три тридцять один.
Дев'ятий, так?
Да.
Ну все, треба делать з тридцяти десятий.
три тридцять, да?
Десятий і все.
Три. Не знаю, що це так біжиться. Збавляти якось незручно, не знаю.
Розумію.
Опа, а я на хвост падаю. Ваші ставки. три тридцять чи ні буде десятий? Хто вгадає, по скільки кілометрів останній, тому три пакет від Мадхед. три двадцять чотири.
Пізда.
Пульсометр спав.
І навіщо все це було?
Ноги. Ох, завтра буду на тридцятки страждати. Мені воно аукнеться завтра.
Що, що скажеш по, по роботі швидко, поки є часик?
три сорок шість, три тридцять дев'ять, три сорок два, три тридцять вісім, три тридцять п'ять, три тридцять п'ять, три сорок, три тридцять п'ять, три тридцять два, три двадцять чотири.
Опа. Що по стану з десяти, скільки?
Фу. Останні три, останні три вже такий підхріплював трохи. Е, давались. Взагалі трошки перетиснув, не треба так. Я до марафону готуюсь, мені бажано не, не заходити в поріг занадто довго. Треба отак от, по три сорок п'ять, три п'ятдесят, от это от і...
Да, тому все було з трьох сорока п'яти все.
Єдиний, хто з клубу на марафон підписався, звісно, буде цікаво.
Та може Макс щось бігає. Так, чисто.
Макс, Макс це взагалі Білу церкву половинку хоче, і через тиждень марафон. Те і те на ка ем ес. Це взагалі що таке?
Згоден. Так, ну за Макса, за Макса ми запишемо окремий влог трошки пізніше. Теж цікава його підготовка, тому що Макс в цілому один з найшвидших атлетів нашої команди, що не може не радувати. В цілому ми йдемо по діапазону Льоха, Макс, Міха, Бодя, потім я там десь в прольоті, і далі вже дівчата Діана і Жека. Жека, мать, скучаємо за тобою.
Що, як воно, Льох?
Зараз подивимось як. Тут без слів, просто, просто дивимося цифри.
Ну, <laughs> він реально як наркоман такий чисто.
Ну треба ж швидко взяти. Ще жгутом передавлюємо вену.
Туда його.
Що ставимо десь? Не більше чотирьох і двох. Чекаємо, вже пальці всі поколоті, вам показую.
В конце уже так ноги подустали.
І що, і що там? Момент істини.
Бабах, чотири нуль.
четыре ноль, бля.
А ну давай сюди його.
Чотири?
Много.
Ось такий у нас лактат після шостого відрізку. Скільки шостий був по темпу? Тримаю.
Ну, двадцать семь.
двадцять сім. Трошки скинув, да?
Пока что слабый. Но раньше, типа, на темпе три пятнадцать был лактат где-то два и пять, два и восемь.
Два і п'ять!
Угу.
Чувак!
Ну, там три пятнадцать, три восемнадцать, где-то так был, два, до трёх.
Ну нічого, це треба повернути ці цифри. Це трошки часу треба.
Фу, блядь. Ну, пока что так, типа, просто не привык организм долго работать, и после раза четвертого уже на- наступает, типа, такая, ну, втома <laughs> приходит.
Заливає трошки, я так розумію.
Ну, не, не то, что прям заливает, просто, типа, уже так э, ноги не такие свежие и тяжесть не наступает. Ну, типа, это не кислота, прям кислота, это просто так, типа, подустал.
Угу.
Ну, типа, нормально. На следующей работе будет, типа, по три двадцать.
Що наступна робота в тебе буде? Що будеш бігати?
М. А, или темпак, ну, или темпак, или что-то тоже похожее, как сегодня.
Довгі куски чи...
Еще подумаем.
Окей, зрозумів.
Ну, можно, типа, либо по двойке бегать, либо просто темпак десятка.
Угу. Так, що гоу от затрусите?
Зараз, типу, перший сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири. От.
А, тобто сто шістдесят п'ять середній, шістдесят три.
Ну, типу, я ж кажу, типу, лактат накопичується просто за рахунок того, що, а, ну, по-перше, типу, по ногам ще немає, типу, сил в ногах. По-друге, організм просто не звик працювати довго. Типу, він а, на початку тобі, ну, типу, легко, просто втома дуже швидко приходить, бо немає ще витривалості напрацьованої. Бо, типу, за півтора тижні, що я бігаю, типу, е, ще доволі такий малий строк, щоб витривалість повернулася. Я думаю, хоча б два тижні треба, щоб ти трохи почав себе нормально відчувати. Але, ну, типу, навіть зараз вже, типу, краще бігається. Я думаю, там ще одна, там дві роботи, і лактат буде там три п'ять, три нуль, на темпі вже три двадцять. Бля, Бодя, що за хуйня це була? Це піздець.
Я сьогодні на порогі, на порог, за порог не треба заходити, не треба, бо це марафон, треба розвивати порог. три двадцять чотири, блядь.
Останні, да.
Не знаю. Коротше, е- зараз каву підемо пити. А так взагалі, що хочеться сказати, що підписуйтесь на Патреон, <laughs> це нам дуже допомагає.
Да, це обов'язково.
Да, приходь.
<laughs>
Коротше, а так загалом ми зараз тренуємось, набираємо форму. Сподіваюсь, ще час є, щоб встигнути щось набрати нормальну готовність, старти.
На одну нуль п'ять чисто.
Ну, да, ну, одно на п'ять вже не буде, але хоча б так само пробігти, я б був би задоволений. А так, е- що, підписуйтесь, ставте лайки там. Все таке.
Да, всі лінки будуть доступні там внизу, інстаграми, страви, патреони. Тому всім дякую за увагу. Пока.